Вітаю вас, мої дорогі. Знову ми з вами разом. Знову ввечері ми з вами поспілкуємось. Завжди встає питання, чому молитва однієї людини дієва, чому практики цієї людини дієві, ну, а цієї ні, цей майстер дуже красиво розповідає, все про любов, а нічого не дає. А цей говорить дуже твердо, дуже прямолінійно, і його практики дуже працюють. І нема цієї хмарини слів про любов, про кохання, про все інше. Все дуже просто. Можемо зробити простий експеримент. Ви берете собі улюблених ваших так званих містиків, ізотериків публічних, які є у вільному доступі. Берете їх практики у вільному доступі, випробуєте на собі. Зауважу, ставте захист, бо після деяких містиків я чищу людей. Тому ви собі виважено перевіряєте їх серцем, ставите собі захист, щоб ніякі програми шкідливі не пройшли до вас. Відпрацьовуєте, отримуєте якийсь результат зі знаком плюс або зі знаком мінус. А мудра людина що зробить? Вона почитає спочатку коментарі, не просто подяки. Ну, наприклад, візьміть моє відео по роботі з суглобами, кістяком, скелетом і так далі. Це найпопулярніше відео, яке перевершило результат, який я в нього закладав. Вищі сили дали більше. І коли ви прочитаєте коментарі, ви побачите, що люди завдяки цим відео зцілилися. Знову беріть на зцілення відео якесь моє по темі, наприклад, новоутворень, серцево-судинної системи, мочеполової системи. Там дуже багато по тиску, пониженому, по підвищеному тиску. Ви берете ті відео, читаєте коментарі, і навіть по покращенню зору і слуху є відео, і багато інших, ЖКТ, І інші, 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 їх десятки і десятки цих безкоштовних відео. Ви читаєте коментарі, ви розумієте, що люди отримали результат. Чому я кажу, спочатку почніть з коментарів, щоб не витрачати час на пусте. Отже, ви побачили, що дійсно комусь воно дієве, бо по вірі дається. І ви собі починаєте працювати, у когось результат через тиждень, у когось відразу, у когось через місяці, у когось його зовсім немає. Чому так? Чому так? Ми одною рукою даємо, іншою забираємо часто. Ми стаємо вранці під ікони і молимося, молимося про любов, про достаток, про захист, а життя проживаємо в страху. І цей страх нівелює нашу молитву. І наша молитва йде страх. Страх не мати, страх втратити, страх захворіти. І що? Всесвіт сприймає. Ти боїшся захворіти, значить ти хочеш захворіти. І якщо у людини страх онкохвороби, вона обов'язково рано чи пізно захворіє. Але захворіє той орган, де є <clears throat> більше слабкою енергетика. Якщо слабкі стосунки, наприклад, з чоловіками щось не ладиться, це буде рак матки. Якщо або сечостатевої системи. От, ну і так далі. Ми, коли це проблеми з думками, у нас важкі думки, у нас думки якісь <clears throat> агресивні, це буде рак шлунку, ЖКТ, товстої кишки і таке інше. Дивлячись, на якому етапі думок у нас найбільші хиби. Або виразка. От, ну, скорше за все, це буде у вас все одно онко. Тому <clears throat> це дуже просто зрозуміти. Те, що ви неїстово молитесь кілька годин, це прекрасно. Але ви маєте тою молитвою і проживати своє життя. Тобто молитва має бути подовжена. Або людина говорить все правильно, вона все правильно розуміє, вона все правильно і каже, і відчуває, і все в неї, начебто все вона робить, все вона ментально, в неї все емоційно, все правильно. Але вона не діє. Я не кажу діє протилежним шляхом, але вона не підкріпляє свої думки, свої рішення діями. Вона нічого не робить для реалізації того, що вона каже, не підтверджує свій світоустрій внутрішній своїми діями. А якщо діє прямо протилежно своїх думок, то це взагалі і тоді те, як і говорить багато авторів, і я в цьому так їх підтримую, що нас Всесвіт читає такими, які ми є. Отже, і в цьому і є причина, що наша молитва, наші духовні практики, так звані, не діють, не дають того результату, який або руйнують наші результат можливий наших практик духовних, руйнує невіра. Ми робимо з одного боку і не віримо в те, що ми робимо. Чи ми працюємо там в школі, академії з майстром і не віримо. От, тому воно по вірі дається. Віра, звісно, інколи під час роботи, коли ми отримуємо, починаємо відчувати все, вона появляється, починається з того, але тут є, розумієте, активна невіра. Це взагалі жахлива річ, яка тоді не треба і витрачати на то час. Просто собі живіть, просто собі будьте і просто собі якимось чином вирішуйте свої питання тим чином, яким ви довіряєте, тим чином, яким ви впевнені, що воно буде реалізовано. І треба розставляти пріоритети. Отут мені дуже подобається система Анатолія Некрасова. Це росіянин, звісно, я не знаю, чи кажуть, є книжка вже українською аудіо. Можливо, вона з'явиться і переклад на українську, є текстової книжки. Дуже класно він розставляє пріоритети. В принципі, ми маємо бути в ідеалі на першому місці і я, і моя пара, ми, і наші діточки, наші батьки, наша робота, наші друзі. Все це має бути, ми маємо відноситись однаково до цього. Але ми не вміємо. У нас завжди має бути на першому місці хтось. То ось поки ти не створив пару, на першому місці маєш бути ти. Боже, збав діти, Боже, збав домашні улюбленці, Боже, збав робота. Саме ти. І це не его, не система егоїзму, не нарцисизм, це достоинство і честь. Ти маєш себе любити таким, який ти є. Да, ти бачиш свої хиби.
Тут ти занадто м'який, тут ти занадто жорсткий, ти балансуєш себе, працюєш над собою і хочеш отримати якийсь результат. Але ти займаєшся собою від того, що ти поважаєш себе, ти живеш в честі, достоїнстві, повазі до себе, в відповідальності за свої думки, емоції, дії. Бо емоції знищують нас. Емоції нас знищують, і це є теж таким собі питанням. Тому ми маємо відповідальність нести і за свої емоції, і за свої думки, за свої висновки, свої рішення, тим більше дії. Тут має бути триумвірат. Думки, висновки, точніше, думки з висновками, рішення, дія. Висновки з думками, рішення, яке стоїть тут. Висновки, перехід між думкою і рішенням, дія. І ми ранжируємо собі, коли ми собі розвиваємось, визріваємо, коли йде весна в нашому житті, коли ми потім наливаємось, приходить літо, коли ми визріли для стосунків, для отримання пари, для збору урожаю, у нас появляється наша половинка. І тут уже ніхто нікому нічого не винен. Ми маємо сприймати нашу половину такою, яка вона є, і поважати. Має бути взаємоповага. Не може бути, що хтось в стосунках самостверджується або принижує іншого. Стосунки бувають різні. Я кажу, ну не про ідеальні, а принаймні притомні стосунки. Має бути взаємоповага. Коли ти людину не поважаєш, ну нема підґрунтя, на якому ставити ті стосунки, так? І тоді, ну звісно, без любові нічого. Ні. Самі кріпкі стосунки по розрахунку. І мальчик, і дівчинка можуть імітувати і кохання, і бажання, і все це. Але це все одно призведе до внутрішньої руйнації того, хто імітує в першу чергу, а потім і стосунків. Рано чи пізно вони прийдуть до руйнації, хоча вважаються по розрахунку найкріпшими. Тому тут треба не імітація, а щире кохання, щире бажання. Так і має бути всі сторони. Я стою на позиціях того, що стосунки мають підкріплятися діями і щоденними діями, дотиками і так далі. Тобто це має бути взаємодія не тільки інтелектуальна, ментальна, емоційна, а це може бути на певному етапі. І зараз дуже багато людей спілкуються, починають спілкування через мережі, от, але все одно без вербального контакту все це залишиться ефемерним, міфічним і ніколи не реалізується, ви втратите енергію і час. Тому ви маєте все-таки розуміти, що стосунки мають бути, бо ми є дух, матерія, ефір. Тому це має бути поєднано і тут. Так от про Некрасова і його систему. Так от, коли ви отримуєте цей дар можливої пари, то пара стає на перше місце. Всі інші відпадають. І вже просто я, воно зливається в ми. І добре, якщо це роблять обидва партнери. І тоді всі наші родичі, діти, це вже ми не вміємо тримати все це на одному місці без втрат. Тому воно все просідає. А я дуже часто бачу, коли ідуть дві дівчинки приблизно однакового віку, от, або дві бабушки. От, бо і це просто мама поклала життя на свою дитину. І дитина підтягується до мами. Вона все більше старіє, бо мама бере енергію і харчується енергією з дитини. І дивишся, вони незрозуміло. Коли ще йде вік молодий, то вони дві дівчинки, а потім дві бабушки. У них практично немає цього переходу. І дивишся, сестрички, <laughs> майже близняшки. От, а це мама з'їла дочку. Отже, якось так. Тому тут а донька теж, вона її приватизувала і не дала створити мамі особистого життя більше. Вже, бо вони вирішили один одного покласти на вівтар. І це зробили. Так само буває мама і син. Я таку пару спостерігав досить дивно. Там такий собі чолов'яга років на 20 старше виглядав справжнього віку. І виглядало, що то, ну, сімейна пара. А виявилося, що то мама і син. От, мама поклала життя на вівтар сина. Тут неважливо, син, дочка, просто батьки інколи батьки кладуть і обмежують можливість створення пари і майбутнє своїх дітей. Тому тут і треба навчитися дати свободу. Не на словах свободу дітям, а да, підтримувати до тих пір. От я вважаю, поки дитина навчається, поки ти мусиш її підтримувати, якщо можеш. Бо інколи, ну, не мають батьки можливості, і тоді дорослість у дитини починається набагато раніше. Але благословіння батьківське має бути завжди. Ми трошки змінили тему, тим не менше. Це теж важливо, це теж ваші запити, ваші запитання. І про це ми маємо говорити і розуміти. Ви мені пишете, там у мене дядя, треба йому допомогти, племінники, все інше. От нехай дядя, племінники пишуть. Розумієте? Я не сприймаю, коли ви просите за когось, а потім було таке і неоднократно. Людина, та допоможіть, да людина смертельно хвора. Я умовляю буквально, через ваше хамство, через хамські заяви. Я вас просто ублаговую. Поговоріть з людиною, давайте запитаємо людину, чи хоче вона. І смертельно хворі часто кажуть: ні, ми не хочемо ніякої допомоги, нам все добре, ми так вибрали і ми так хочемо, щоб відбувалося. Не потрібно лізти в наше життя. Тому, будь ласка, ви зрозумійте це і, будь ласка, враховуйте це в своєму житті. Отже, я вас дуже прошу, будьте свідомими.